Тичина – зрадник? Таке питання часто задають, коли мова йде про українського поета, який співпрацював із радянською владою. Рання творчість Тичини втілювала українське відродження. Сонячні кларнети – вершина його мистецтва. Але після революції все змінилося. У тисяча дев'ятсот сорокових Тичина стає міністром освіти У Ер Ес Ер. В ті жорсткі часи він докладав усіх зусиль, щоб підтримувати українські школи, виділяв власні кошти на підручники та літературу. Проте водночас прославляє радянську систему. Тичина розумів, що українська мова – це ключ до збереження нації. Він знав, якщо втратимо мову, втратимо все. І щоб захистити її, він пожертвував своєю поетичною свободою. Його бібліотека налічує двадцять тисяч книг. Він володів двадцятьма мовами і переклав українською твори з багатьох країн. Це зрада чи самопожертва заради української культури, шлях компромісу, щоб зберегти українське для майбутніх поколінь.